Актова зала комунального підприємства «Теплотранссервіс» заповнена вщент. Працівники організації залишили роботу і прийшли послухати депутатів Рівнеради. Міські обранці пояснюють своє рішення передати підприємство в оренду просто – через неефективний менеджмент.
Принципова мова стоїть таким чином. Хто візьме в оренду дане підприємство? Трудовий колектив або інше підприємство, підприємство. Депутатам, як би сказати так, все рівно. Є відповідні певні умови, які повинно підприємство задовольняти відповідно до цих рішень.
Вибачте, звідки виникло саме питання?
Давайте, давайте я відповім, да, а потім ви.
Е, е, Микола Миколаївич, так.
Пристрасті вгамовує директор теплотранссервісу Петро Сергійчук. Оголошує і головну вимогу трудового колективу.
Секундочку, давайте тако. Я можна скажу, з вашого дозволу, як воно починалося. Діло в тому, що була об'ява, що нас передають в оренду. На моїй нараді я озвучив профспілкам, профспілки провели збори, і на зборах трудовий колектив виявив бажання взяти, згідно чинного законодавства, взяти в оренду підприємство.
Підтверджують слова директора і працівники підприємства. Хто такий трудовий колектив, депутатам пояснили швидко.
А хто таке колектив, що таке оренда? Це ваші виборці, от вони сидять. От ваші сидять ваші виборці, які із цих виборців кожен має частинку комунального майна. І ви маєте, і кожен виборець має частинку комунального майна. То ми нічого не вимагаємо, ми тільки просимо, що дайте цю частинку комунального майна в оренду людям і тим сім'ям, які заробляють тут кусок хліба.
Проте не всі міські обранці підтримують ініціативу передати підприємство в оренду.
Коли міський голова і говорить, що неефективний менеджмент, це не значить, що потрібно зразу продавати з молотка, віддавати безкоштовно. І тому я вас буду просити одне. Ви повинні просити зараз депутатів і вимагати, щоб вони скасували це рішення. Тому що комунальне підприємство повинно залишитись у власності міста.
В результаті дискусій трудовий колектив вирішив письмово звернутися до депутатів, щоб ті відмінили своє ж рішення про оренду теплотранссервісу. Якщо на сесії це питання не переголосують, тоді люди намагатимуться взяти в оренду рідне підприємство. Олександр Туц, Артем Лаговський. Новини Рівного.